Тамара Гундорова. Корінням вверх, або Страх міграції. Ніколи не думала, що стану переміщеною особою, а точніше біженкою. Не те, що це останнє слово образливе для мене, ні, але сам статус видавався мені таким, із яким я себе ніяким чином не могла співвіднести. Я мала улюблену працю, помешкання, в якому почувалася комфортно і добре. Зі мною поруч були рідні і друзі, а ще мій дорогий Київ, який я дуже люблю. Зрештою, я любила і люблю подорожувати, але завжди моя пуповина була прив'язана додому і була натягнена як нитка. Тож я знала, що в певний момент, коли закінчиться стажування чи конференція, я повернуся додому. Як той рак-самітник, я завжди носила із собою свою мушлю, куди могла заховатись. І раптом вранці одного березневого дня 22-го року я змушена була покинути дім, зачинивши двері на ключ і не знаючи, куди я їду і коли повернуся. Перші тижні я особливо тужила за своїм робочим столом, захаращеним паперами і книгами, розгорнутими на окремих сторінках. Якраз 23 лютого вдень я надіслала рукопис своєї книги про Лесю Українку директорці музею Лесі Українки Ірині Щукіній з проханням переглянути текст і допомогти висловити якісь огріхи. Це вже був час чекання після виконаної роботи. Робота з редакторкою добігала кінця, я жила в очікуванні нової книги і могла вже трохи розслабитися. А за якісь 2 тижні я несподівано опинилась у Мюнхені. Все сталося незаплановано і стрімко. І запрошення, і те, як швидко колеги з університету імені Людвіга Максиміліана залагодили всі необхідні формальності та навіть знайшли для мене помешкання. Але я приїхала до Мюнхена, де зрештою бувала раніше не раз, якось інакше і по-іншому. Я увійшла в ріку, яка називається «Історією іммігрантів і переселенців». Для мене березневий Мюнхен 2022 року наклався на повоєнний Мюнхен 1940-х. Останнім часом я цікавилася історією мистецького українського руху 1946-48 років, потужного і досі неоціненного, який розгорнувся в таборах для Displaced Persons на території повоєнної Німеччини або на планеті DP, як називав це Улас Самчук. Саме Мюнхен був одним із символічних центрів цієї планети. Працюючи над біографією Юрія Шевельова, Шереха, я аналізувала його дискусію з Арнолдом Тойнбі щодо окциденталізму, переглядала журнали і газети, які виходили в таборах DP, і трохи занурилася в атмосферу того часу. Тож Мюнхен став для мене містом українських емігрантів. На моїй ментальній мапі існувала частково документальна, але більше вифантазована картина повоєнного баварського міста, зруйнованого війною.
Щось додавалося з текстуальних вражень, скажімо, образ зеленого Ізара, як ріки пам'яті з роману Юрія Косача «Еней та життя інших», бродіння анонімного антиквара лабіринтами міста з Геростратів Емми Андрієвської, гротескні історії з втратою імени і власного я із оповідання Юрія і Ігоря Костецького тощо. Інтелектуально для мене було важливо, що табори ДП стали тим середовищем, де формувалася ідея нової України і нової української культури. Це була та українська еміграція, яка визначила культурний поступ українства на подальші роки аж до часу незалежності. Однією з народжених тут ідей була ідея міграції і безґрунтярства. Фактично до того часу тема міграції не мала в українських емігрантських колах особливого сенсу. Празька еміграція не була зайнята майбутнім, її радше цікавило минуле. Ідею безґрунтярства сформулює як основну для ХХ століття Юрій Шевельов і тим самим впише свій власний досвід і досвід повоєнної української еміграції в історію сучасності. Проблема безґрунтярства – це, може, найхарактеристичніша проблема ХХ століття. Всі історичні процеси нашого часу ніби спеціально спрямовані на те, щоб позбавити людину ґрунту, написав він 1950 року у шведському Лунді, куди щойно перед тим перебрався з планети ДП. Він говорив про те, як ця тема пов'язує між собою настроєм і тематикою геніальну новелу Михайла Коцюбинського «На камені» 1902 року і фільм Росселіні «Стромболі. Земля Божа» 1950-го. Яскравий зразок італійського неореалізму, який щойно з'явився у кінотеатрах, той фільм. Для Шевельова вони заторкували одну й ту саму тему, центральну для його часу. Він говорив про досвід викорчовування з ґрунту людей і цілих націй, спричинений пануванням імперій та війною. Писав про страх війни, який пройняв усе людство, і твердив, що в поняття сучасного страху увійшов важливий і типовий для нашого часу складник – страх утратити ґрунт. Це означало страх бути здмухнутим з місця, страх починати все буквально знову і знову спочатку. Це тоді, якщо знайдеться новий ґрунт, а може він і не знайдеться. Міркування ці були не абстрактними, а персонально значимими, екзистенційними для самого Шевельова. Він говорив про себе і про ситуацію, в якій опинилося чимало вихідців з різних країн після Другої світової. Загалом у Німеччині і Австрії на той час налічувалося більше мільйона displaced persons.
Сьогодні можна сперечатися із Шевельовим, чи міграція завжди є викоріненням і супроводжується страхом, адже виникло навіть поняття екзистенційна міграція, що означає вже не страх від утрати ґрунту, а задоволення в пошуках свого місця у світі, місця найбільш відповідного твоєму характеру. Живемо в епоху транснаціональних міграцій, коли переміщення стає добровільним або й бажаним, а сама бездомність стає символом глобальності. На цьому тлі міркування Шевельова виглядають застарілими і їх легко ідентифікувати як типово модерністські властиві першій половині ХХ століття. Але не все так просто, особливо коли ти з філософа і обсерватора перетворюєшся на живу людину, яку чергова війна, цього разу російсько-українська, викинула із рідного дому у світ. Здебільшого ми говоримо про іммігранта, який як про опредмечений об'єкт і значно менше про його почуття із середини його досвіду. Але саме там, у буттєвості людини, як іммігранта у існуванні, яке зводиться про відчуження і переселення, заховані страх і бездомність. Повоєнна Німеччина відкрила цей особливий онтологічний статус для буття у світі, і його зафіксував Шевельов на основі власного досвіду із середини свого буття. Страх вимушеного переселенця існує, і я відчула його сповна. Тому так резонувало мені перенесення накладання двох часів і уявне повторення того статусу розірваного буття, викорінення, звисання між буттям і небуттям, яке я відчитувала в інтелектуальних есеях Шевельова чи текстах Косача та Петрова. Отож я опинилась у Мюнхені, намагалась вловити сліди минулого і пережити його. Я хотіла зрозуміти, ні, навчитися жити в цьому світі звисання і випадання з буття і часу. Власне, я часто говорила знайомим, що випадала з часу, що він тече десь поза мною, а я не відчуваю його лише. Ізар чи Ізар усе тік так само, котив свої зелені води і виглядав осьовою гілкою цілого буття. Мій зір роздвоювався, я шукала слідів минулого, а вони перетиналися із сучасністю. Все це провокував Мюнхен, де 1945 року розпочав діяти УВУ і де захищав другу свою дисертацію, перша була у Харкові, Шевельов, де викладали Віктор Петров, Володимир Державин і ціле гроно українських професорів та вчених, і де Косач писав німецькомовну історію української літератури ХХ століття. Мюнхен, який так оживав зі сторінок найбільшого еміграційного роману тих часів Косачевого «Енея та життя інших», що є для мене мігрантським Євангелієм 1940-х і українським варіантом Улісса Джойса, перенесеним у середину ХХ століття і в центр повоєнної Європи. Я намагалась згадувати, що відчували, я намагалась вгадувати, перепрошую, що відчували і що бачили навколо ті люди з 1940-х. Я ловила себе на тому, що пильно приглядалася і зважувала, чи ця будівля була вже тоді, і як вона могла виглядати. Часто гуляючи в English Garden, я зупинялася поглядами на старих деревах, особливо понівечених, і намагалася вгадати, чи росли вони тоді тут у парку, і чи ходили під ним Петров, Косач, Шевельов, Костюк. Коли я бачила сильних і красивих хлопців і дівчат, які купалися в Ізері, то згадувала розповідь Шевельова про німецьких пластунів на озері в Баварії. Уявляла тодішні мюнхенські ранки, музику мюнхенського ранку, як називав це Шевельов, дерев'яний ритм підношених жалюзі у будинках. Жалюзі і тепер становлять особливу прикрасу Мюнхена. Вступити в ріку вдруге не можна, кажуть, і нинішні іммігранти – це щось зовсім інше, ніж ті, хто втікав від Другої світової війни. Але є щось, що пов'язує їх. Це внутрішній суб'єктивний досвід. Те, що Шевельов назвав викорчовуванням і втратою ґрунту. Я би сказала, звисанням у повітрі, корінням угору. Саме так ілюстрував Яків Гніздовський доктора Серафікуса Віктора Домонтовича і ще один роман про безґрунтярство. Відверто такое. Може, тому що я в Мюнхен не їздила. Я не знаю.